Донечка, ти хочеш до школи?
Так.
Вероніка – мама двох дітей. І поки молодший Святослав ходить до садочка, свою старшу доньку Кароліну вона вже готує до першого класу. Розповідає, збирати канцелярію почали ще в березні. Тоді придбали рюкзак, сумку для змінного взуття та пенал для ручок. Усе інше вже у серпні.
Зошити різні на 12 аркушів, клітинку і косу лінійку. Вона це обирала самостійно, те, що їй подобається, чим цікавиться. Такий блокнотик, такі фломастери, пластилин, кольорові олівці, акварельні красочки, кольорові ручки.
Молода мама зізнається, ціни цього року кусаються. У магазинах Чернігова за ортопедичний рюкзак для першачка просять від 800 до 3,5 тисяч гривень. Вартість пеналів варіюється від 100 гривень за звичайний до 650, у якому вже зібрано все необхідне для школяра. Ціни на акварельні фарби стартують від 44, на пластилін – від 59. За зошит на 12 аркушів доведеться витратити щонайменше 9 гривень. Учителька початкових класів Руслана Лукаш наголошує, купувати потрібно лише найнеобхідніше.
Портфель має бути легкий, зручний. Чому? Тому що як тільки сирена, повітряна тривога, дітки, слідуючи інструкціям вчителя, разом із однокласниками, друзями спускаються в укриття. Плюс до рюкзачка пенал, у пеналі обов'язково, звичайний набір, ручки, олівці, гумки, лінійки і так далі. Базовий набір. Для мистецтва, звичайно ж, папочка з різними папір, фломастери, пластилін, набір для квілінгу і так далі.
Ще одним важливим атрибутом для школи є пляшечки для води та ланчбокси. Туди можна покласти як обід, приготовлений вдома, так і різноманітні перекуси.
Ще раніше, за бажання батьків, звичайно, давали діткам їх у школу. Тим більше зараз такі у нас реалії, що як тільки повітряна тривога, ідемо в укриття задля безпеки дітей, вчителів, то ми там можемо перебувати різний час, правда, тривалість різна повітряних тривог. Тому, якщо будуть з собою різні там снеки, горішки, це не завадить.
Як повідомили в управлінні освіти Чернігівської міської ради, у новому навчальному році за шкільні парти сядуть понад 2000 першачків. Прийматимуть їх 25 шкіл міста, у яких облаштовано укриття. Батьки, у свою чергу, радіють, що діти навчатимуться саме очно.
Це і спілкування з дітками, з однолітками, і нові знайомства.
І впевнена, що шкільна програма сприйматиметься від вчителя набагато краще, ніж би вони сиділи вдома.
Як розповіла педагогиня Руслана Лукаш, програма для першокласників цього року залишається незмінною, проте особлива увага приділятиметься емоційному стану дітей, зокрема й тому, щоб діти не стресували під час оголошення повітряної тривоги.
Дитина має йти в школу, і вона має розуміти, що їй тут цікаво. Це місце, де їй цікаво, де їй безпечно. Це і класний керівник буде знаходити такі різноманітні підходи до дитини, аби їм було спокійно, не тривожно. І плюс психолог буде спілкуватися з дітками, проводити різноманітні, там, можливо, майстер-класи, такі в ігровій формі і так далі.
Учителі зазначають, що для багатьох дітей прощання з літом, а відтак і канікулами досить травматичне. А тому радять переглянути розпорядок дня вже зараз, аби з 1 вересня ранні підйоми не стали випробовуванням для дитини.